Завтра український парламент може бути розблокований. Принаймні сьогодні провладна та опозиційна фракції на погоджувальній раді вже обговорювали конкретні законопроекти, які збираються розглянути. Причому опозиція пообіцяла підтримати всі закони, що стосуються євроінтеграції. Зі свого боку Віталій Кличко вимагав призначити вибори мера Києва на 2 червня, а фракція «Батьківщина» створити комісію щодо проблеми позбавлення мандата депутата Власенка. Регіонали пообіцяли не перешкоджати цьому. Тим часом вже надвечір ЦВК виписала мандати двом новим депутатам замість вибулих опозиціонера Власенка і регіонала Веревського.
Направлено позов до Європейського суду з прав людини щодо незаконності, неконституційності рішення про позбавлення захисника Юлії Тимошенко статусу народного депутата України.
Решение Высшего апелляционного суда – это последняя инстанция, да, и решение должно быть исполнено, независимо от того, жалуйся ты дальше или не жалуйся.